Сміттєсортувальному заводу «Бути» у Червонограді на Львівщині збудували підприємство, яке готове приймати і сортувати шістдесят тисяч тонн сміття щороку. Саме стільки відходів вивозять із Червонограду. Щоправда, переробляти сміття тут не будуть, його лише сортуватимуть. Окремо папір, скло, пластик – усе, що згодом можна продати підприємствам, які використовують вторсировину. Натомість органічні відходи будуть захороняти на полігоні. Червоноградський сміттєсортувальний завод будували десять років, на все витратили майже дев'ятнадцять мільйонів гривень. Попри це, місцеві посадовці запевняють, ціна на вивіз сміття для мешканців не зміниться.
Ділянку під завод шукали не один рік, зверталися до усіх сіл району, розповідає міський голова Червонограда. Але будувати сміттєсортувальне підприємство поблизу своїх домівок селяни не дозволили. Мовляв, не хочуть чергового грибовицького сміттєзвалища під їхніми вікнами. Тому, каже червоноградський очільник, сміттєвий завод довелося будувати при в'їзді у місто. І додає, червоноградівці не були проти цього будівництва.
Були дотримані всі норми розміщення від житлових будинків, від виробничих цехів. Проєктування пройшло ще у дві тисячі першому році, отримані всі відповідні погодження, дозволи, експертизи.
Технологія сміттєсортувального заводу проста як борщ, кажуть на підприємстві.
Екскаватором буде загружатися сміття от, в бункер, і по бункеру, з бункера по е, транспортеру буде подаватися оцей е, барабан, який буде просівати то сміття, яке де буде від, відходити пісок, щебінь і тому подібне. Е, є там спеціальні е, такі пристрої, колючі, ну, як кутники, які будуть розривати кульки. І після цього той барабан буде подавати сміття на ленту на сортування.
А вже на стрічці працівники заводу власноруч сортуватимуть відходи.
Сортувальна лінія. Тут буде визначено, де будуть кидати папір, де будуть кидати пластмасу, де будуть кидати склобій. Внизу є, якщо взяти, бачите, відкрити, внизу от є ящик. Бачите, тут? От скидають по мірі. По мірі накопичення відкривається клапан, ногою людина відкрила, падає вниз.
Посортовані відходи продаватимуть підприємствам, які використовують вторсировину. Натомість решту сміття, яке не підлягає сортуванню, а це прогнозують буде майже половина від усього непотребу, вивозитимуть на полігон. Сміттєсортувальне підприємство обійшлося Львівському обласному бюджету у майже дев'ятнадцять мільйонів гривень. Тим часом міська влада Червонограда запевнила, ціна на вивіз сміття для мешканців не зросте. І хоча новий завод відкриють уже через кілька днів, ще не усі червоноградівці про нього знають.
Ні, не чули.
Не чули такого?
М-м.
Не чули?
Перший раз від вас чую.
Ну, з одної сторони, вроді, повинно бути трохи екологічно чистіше, щоб мусору було менше. Ну, але з другої сторони, це, напевно, теж якісь проблеми для міста, для міста будуть. Тому що, я так розумію, мусор будуть звозити, і це все буде Аромати і запахи йти на місто.
Ну, звичайно, що негативно. Діти маленькі, то на екологію шкодить, так що ні. Дуже категорично.
Зле по-любому зле.
Чому?
Ну то як? На території міста можна десь винести, далі було, чи ще десь там.
Єдиний завод на Львівщині для сортування сміття готовий на усі сто відсотків. Перша машина із непотребом приїде сюди у середу, двадцять другого серпня. Натомість про сміттєпереробний завод для Львівщини обласні чиновники наразі нічого не кажуть. Переконують, досі немає інвестора. Христина Гашенко, Ярема Мединський, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.